Інформаційний день на Суспільному триває, і у ці хвилини у Тернополі має розпочинатися судове засідання щодо обрання запобіжного заходу сімом військовослужбовцям, яких напередодні затримали у Тернополі. Про це нашим колегам із Суспільне Тернопіль повідомили у прес-службі міськрайонного суду. Нагадаю, вчора у Тернополі поліцейські затримали військовослужбовців. Сімом оголосили підозри у катуванні, розбої, незаконному позбавленні волі або викраденні людини та незаконному заволодінні транспортним засобом. Про це п'ятнадцятого жовтня повідомили на сайті Національної поліції області.
У третій штурмовій бригаді відреагували на затримання групи військових на Тернопільщині, які нібито є бійцями бригади. Бригада готова співпрацювати з правоохоронцями та очікує на об'єктивне розслідування. Офіційна заява третьої штурмової бригади оприлюднила на їх сторінці у Телеграмі.
Підрозділ ознайомлений з повідомленням Національної поліції про затримання низки осіб на Тернопільщині, які начебто є бійцями третьої штурмової. Бригада відкрита до співпраці з правоохоронними органами і очікує на об'єктивне розслідування обставин, зазначених у заяві Національної поліції України. Третя штурмова – один із підрозділів із найнижчим рівнем злочинності серед військових. Бригада засуджує насильство проти цивільних осіб і сприятиме притягненню до відповідальності кожного, хто вчинив протиправні дії.
І більше про цю операцію дізнаємося далі. До нашого ефіру доєднується начальник Нацполіції у Тернопільській області Сергій Зюбаненко, у якого дізнаємося більше деталей. Вітаю вас.
Вітаю.
Вітаю.
Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, про цю спецоперацію, як вона відбувалася.
Ну, по-перше, я хочу сказати, що це досить чутлива тема. І, звісно, що ми не хочемо кидати тінь на наших воїнів, тому що розуміємо, що це поодинокі випадки. І ми працювали спільно з Міністерством оборони України, Військовою службою правопорядку, а також військовими прокурорами. Тобто, оцінивши всі ті докази, які були надані слідчими, ми спільно прийняли рішення щодо реалізації даної справи. Дійсно, вчора в нас відбулося затримання певних осіб, які підозрюються в скоєнні низки злочинів. Про статті ми вже говорили, це катування, незаконне позбавлення волі людей, угони автотранспорту, а також розбійні напади. Зараз ми працюємо з потерпілими, вивчаємо деталі, розуміємо, що можуть бути ще потерпілі по цій справі, і вже слідчі і прокурори нададуть правову оцінку даній кримінальному провадженню.
Що на цей момент відомо про затриманих, підозрюваних?
Вони, їм зараз обирається міра запобіжного заходу, вони знаходяться в суді, і ближче, я думаю, до кінця дня ми зможемо повідомити рішення суду, <clears throat> які міри запобіжного заходу були обрані.
Скільки наразі є...
Прокурори і слідчі вимагають, звісно, що без застави, без альтернативної застави, щоб вони знаходились під вартою до, до суду.
Скільки наразі є фактів їхніх злочинних діянь і з якого періоду? Тобто, що можна сказати про те, як довго вони діють на Тернопільщині?
Зараз ми маємо чотирьох потерпілих і приблизно місяць часу документувались дані події.
В якому статусі перебувають зараз ці люди? Вони затримані, підозрювані, їм оголосили підозри?
Так, вони були затримані вчора в нас в порядку статті шістсот п'ятнадцятої ка пе ка. Їм були оголошені підозри, кожному різні, там де групи осіб, там де поодинокі підозри, але зараз оголошені підозри саме сімом осіб, особам.
Ну і ви вже згадували про те, що це військовослужбовці. Відповідно, хто буде вести досудове розслідування? Поліція чи служба правопорядку військова, прокуратура цивільна, військова прокуратура супроводжуватиме? Чия це зона відповідальності?
Наразі процесуально це наша підслідність, підслідність слідчих Національної поліції, тому розслідування буде проводитись саме поліцейськими і саме в Тернополі, там, де скоювались дані злочини.
Пане Сергію, чи встановили вже? Угу. Чи встановили походження їхньої зброї і взагалі що вони роблять в тилу?
Так.
Я так розумію, вони мали би бути на передовій.
Я думаю, це питання буде правильно задати саме військовим. Вони е, допомагали е, Т Ц К проводити мобілізаційні заходи на території області. Є всі необхідні документи, які підтверджують саме е, законність віддання наказів, е, і саме вони були в підпорядкуванні Т Ц К. Т Ц К вже давало, як ви бачили в засобах масової інформації, роз'яснення стосовно цього, тому що були непоодинокі скарги, і саме долучення бойових підрозділів на Тернопільщині <clears throat> було в межах компетенції Т Ц К. Поліцейські зрозуміло, що виконували свої повноваження стосовно захисту стосовно громадського порядку, щоб не було заворушень, але, на жаль, ви бачили, що такі речі так само мали місце бути, і ми так само надамо правову оцінку цим подіям.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, чи крім цього випадку були ще подібні інциденти, можливо, у попередні роки чи попередні місяці?
Наразі на Тернопільщині не зафіксовано. Всі інциденти, які були, вони, їм так само була дана правова оцінка, і якщо були, але були саме, скажу більше, не з діючими військовослужбовцями, в основному злочини скоювали ті військовослужбовці, які знаходились в С З Ч. Ну, я думаю, ця тенденція, вона не тільки притаманна Тернопільщині, взагалі по Україні, які, ну, велика кількість, на жаль, військовослужбовців С З Ч так само можуть скоювати злочини, в тому числі насильницькі.
Чи ведуться зараз також пошуки можливих причетних людей до цієї групи осіб чи організаторів на вищих ланках?
Ну, звісно, ми над цим працюємо, але відповідь буде надана вже слідчими, коли вони завершать досудове розслідування.
Чи...
Наразі ми не можемо зараз про це говорити.
І я хотів ще уточнити, чи спілкувалися із самими затриманими, як вони пояснювали свої дії, чи визнають вину?
Ну, наразі це, про це ми не можемо говорити, тому що тривають слідчі дії, тривають допити, і зараз розголошувати такі подробиці ми не маємо права без дозволу слідчого або процесуального керівника.
А щодо самих потерпілих?
Але вони співпрацюють з слідством, тобто е, дають покази, і ми працюємо над тим, щоб встановити об'єктивну істину.
Щодо самих потерпілих, хто ці люди? Це звичайні цивільні чи ветерани, і як вони пояснюють, чи були вони раніше знайомі з цими людьми?
Це різні люди. На превеликий жаль, у нас є і два потерпілих, які дійсно мали причетність до служби в Збройних силах України, проходили тут реабілітацію, але, на превеликий жаль, цих військовослужбовців ця інформація, скажімо так, не зупинила вчиняти кримінальні злочини.
Пане Сергію, якщо я правильно почув, то сьогодні до вечора мають бути обрані запобіжні заходи для усіх сімох учасників затриманих.
Так, почались зараз судове засідання. Я маю таку думку, що до вечора ми маємо бути вже повністю зрозуміти ситуацію, що які міри запобіжного заходу будуть обрані. І повідомимо вам додатково.
Я вам дуже дякую за те, що доєднались, пояснили цю ситуацію.
Дякуємо вам.
Ми від... обов'язково відстежуватимемо ситуацію. Це був Сергій Зюбаненко, начальник Національної поліції у Тернопільській області. З ними говорили про затриманих сімох військовослужбовців, яких звинувачують у ряді злочинів, зокрема у катуванні, викраденні людини, вимаганні хабара та також у тому, що вони заволоділи автівкою чужою.
І далі свідчення потерпілих послухаємо.
Понеділка вечора вони мене отримували. Ми їхали десь за містом хвилин двадцять. Коли ми зупинилися, мене вивели з машини, почали мене бити, потім заставили мене роздітися до гола. Я роздівся, тоді вони мене обляли якоюсь речовиною, не розумію, чи це бензина, чи це соляра, і заставили перед машинами бігти впереді. А вони на машинах ззаді їхали. Я пів кілометра пробіг, більше я не міг бігти, я впав на землю і сказав, що я більше не можу бігти. І один з них достягнув пістолета і вистрілив мені коло руки. І потім мене вже загрузили в буса голого і повезли в той бліндаж. Питали, чи можу я їм щось запропонувати, чи я хочу жінку бачити і дітей. Що я їм можу запропонувати? Чи якусь машину їм, щоб вони мене відпустили. Вимагали щось, щоб я їм дав, щоб вони мене відпустили.
Ну, ми обов'язково будемо відстежувати, як розвиватиметься саме ця подія і ця ситуація, який запобіжний захід сьогодні суд обере. Про це будемо говорити і в новинах, і в наступних ефірах «Суспільне студія».